Добрий день, діти! До нас сьогодні завітали Оленка і Тарасик. Вони хочуть пограти з вами у гру і подивитися, як ви знаєте український національний одяг, що відноситься до жіночого, а що до чоловічого. Зараз перед вами з'являться два поля. Ліве – це жіночий одяг, праве – чоловічий. А знизу будуть з'являтися елементи одягу. Вам потрібно назвати це і показати пальчиком, до якого поля це відноситься. А потім перевірити себе. Ну що, згодні? Тоді розпочинаємо. Жіноча вишиванка. Жіноча спідниця. Чоловіча вишиванка. Чоловічі шаровари. Чоловічі чоботи. Жіночі чоботи. Чоловічий пояс. Жіноча безрукавка. Жіночий віночок. Чоловіча козацька шапка зі шликом. Молодці, діти! Впевнена, що ви зробили все вірно. Оленка, Тарасик і я дякуємо вам за це. До побачення!